Кричали «Отче наш», Богородиця, дітки повторювали. От, я кричала от, від відчаю, просто від відчаю.
Наталія Песоцька – вихователька Центру соціально-психологічної реабілітації дітей у Чернігові. В цьому центрі вона працює двадцять п'ять років від першого дня відкриття. Тут вона доглядає за дітьми з неблагополучних сімей та таких, які опинилися в складних життєвих обставинах. Коли почалося повномасштабне вторгнення, Наталія вийшла на роботу, тоді в центрі було двадцять дев'ять дітей.
Позастилали підлогу, бо це звичайний підвал для збереження овочів, лінолеумом, кусками, попідматували скловату, яка комками висіла на трубах.
Ми не хочемо війни!
другого березня Наталія вийшла на свою зміну, а четвертого територію центру обстріляли. Повилітали шибки у більшості вікон, осколки прошили фасад. У цей момент вихователі з дітьми були у підвалі.
Было страшно. Э, Мы вообще боялись очень сильно все, но мы терпели все.
Прибігли рятувальники, почали кричати: є тут хто живий, а ми всі живі. Прилетіла ракета, слава Богу, що вона влучила в каналізаційну шахту, оно ту закриту, і там розірвалася, що вона не влучила якраз у їдальню там, де ми були. Але їдальню теж посікло. Якби ми там були в їдальні, то смертей би не минулося, це однозначно.
Перебувати у центрі далі було небезпечно, тож керівництво відвело вихованців у сусідню церкву – Троїцький собор. Своїх сина та доньку жінка забрала із собою. Тут їх поселили у невеличку кімнату.
Ми поклали діток по двоє валетом на цих ліжечках, аби більше діток лягло, щоб спали не на підлозі. І меншенькі дітки, вони всі спали на ліжачках. А старшенькі дітки перенесли матраци, постіль з центру, от, і вже постелили тут на підлозі прямо.
Тут Наталія з дітьми пробула одинадцять днів, допоки в церкві не відключили воду та опалення.
Малих діток одинадцять. П'ятеро з них були в памперсах. От, а коли пропала вода, і ми на ніч ставили відро у куточку, от, і всі тридцять одна дитина ходили на відерце, бо інших умов не було. Терпіти вже далі було не сила, тому що у нас з'явилися воші, от, і під кулями я брала діток і бігала з ними попід кулями до центру і стригла там їх на лисо.
вісімнадцятого березня Наталія разом з дітьми сіла на евакуаційний автобус. З Чернігова до Києва вони їхали десять годин.
Коли ми виїжджали, то коридору ми ніякого не бачили. Це просто їхала поліцейська машина, от і два поліцейські з автоматами. І нас там більше десяти автобусів людей. Поля димлять, в полях крилаті ракети, і дорогами їхали такими, що то вгору, то вниз, то вгору, то вниз. От, і діти почали блювати, бо це така дорога нерівна. От, Блювали навіть у шапки, бо було нікуди, не хватало кульків.
Ми їхали цілий день, тоді ми за дорогу дуже багато танків побачили. І снаряд лежав острикнутий в землі, як, як кровать.
На київському вокзалі волонтери її посадили на найближчий потяг. Він був до Івано-Франківська.
Дуже страшно було, знаєте, аби не загубити діток, тому що вокзал не освітлювався, аби, не дай Боже, от і кожному дорослому, дорослій дитині вже вручила по маленькій дитинці, аби міцно тримали за руку. Боже, як ми у той потяг заскакували просто на ходу.
В Івано-Франківську жінку і тридцять одну дитину зустріли та поселили в одному з карпатських санаторіїв.
Там нічого не розбите, не стріляють, люди ходять, кав'ярні працюють, на лавочках сидять люди, відпочивають. Таке, знаєте, було враження, наче ми приїхали за кордон, що це не в Україні.
Через три місяці жінка повернулася додому. На Франківщину до дітей поїхали її колеги.
Всі співробітники якусь свою лепту вклали в цих дітей, в їх безпеку, в те, щоб їх сховати. Це було важко. Я вважаю, що кожен герой із співробітників, але Наталії дісталася найважча доля, бо вона більше трьох місяців була з дітьми.
Реабілітаційний центр отримав пошкодження під час бойових дій. Він не працює. Наталія Песоцька понад три місяці не бачила своїх вихованців. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.